Вітаю, ми команда Tobitorm Games і хочемо зараз представити гру Square Root of the Universe. Наша команда: Нікіта Євдокименко, геймдизайнер-програміст, Юля, два D-артист, Bohdan Матвіїв, про, програмер, програміст якраз і Даня Іванов, два D-аніматор. Ідей в нас було досить багато. Було такі, як платформери, різні там корені і так далі, але все ж таки ми вибрали саме цю, тому що вона більш така фанова і, можна сказати, частково треш. І, відповідно, також ми хотіли на самому початку гри джему ми вирішили зробити plug and play, взяти якраз звідтам ідею і, відповідно, якщо ви її бачили, якщо ви її грали, то дуже багато якраз елементів, де взято звідти. Трошки розкажемо про розробку і про концепт. У нас було такі от два варіанти, як і перший варіант і другий. Другий більше схожий, як може ви бачите, до Angry Birds. І ми все-таки від неї відмовилися, тому що воно виглядає досить простим і частково так нагадує Angry Birds. Хотілося щось, може, унікального, креативнішого, відповідно, вибрали перший варіант. В самій грі є дерево, є багато різних елементів додаткових, як качка, курка, яйця різне, але, на жаль, не все вийшло реалізувати через обмеження по часу. Але механіка гри, вона більше там пересування, взаємодії між елементами і також всі різні неочікувані варіанти, щоб дивувати гравця. Трошки про розробку. Ми розробляли на Godot і в різних інших програмах. Це було основне, де все збиралося. Тут також була дуже цікава механіка використання різних компонентів, як Draggable, Hoverable, Interactable, Clickable. Вони дуже дозволили якраз легко поєднувати, багато створювати елементів. Також у нас є система для звуків, де ми додавали різні елементи звуків, щоб додати більше фану, все-таки без звуку цікавості не сильно є, немає якраз відгуку для гравця. Про результат. Він виглядає саме так. Зараз перейдемо якраз до самої геймплей частини. Є короткі діалоги, де на початку дають якраз трошки війти в гру і далі взаємодії з самою грою. Тож перейдемо до показу геймплею. Оце сама гра, де є початок діалогів, ви можете якраз подивитися, по-, почитати більш детальніше. Тут якраз використовується цитата з Альберта Ейнштейна і є маленькі взаємодії.
Далі ви бачите, що є також тут елементи Hoverable, е, натискання, взаємодії з самою грою. Можна також елементи перетягувати. Зараз курка от має, має знести яйце, з якого вже витягуються інші елементи. Також є певні секрети тут, і якраз це має це цікавити гравця, що дивування є, відбувається різні, так що раджу вам якраз зіграти, попробувати і відчути. Тож, перейдемо назад до презентації і трошки розкажемо, що, на жаль, не вийшло якраз реалізувати, і, можливо, певні варіанти чому. Е, як і говорилося на першій презентації, які було на Global Game Jam, що Generated краще, ніж Prepared, і це так і є, що все-таки генерація, вона набагато краще, може більш цікавіше різні варіації додати, ніж Prepared, це не, тому що це підготовлені варіанти займає досить багато часу. Це було також перший проект для нашої команди, і, на жаль, ми почали імплементовувати його досить пізно, що і було причиною, чому ми не встигли все. Дуже багато потратили часу на ідеї різні, щоб там, може, якісь варіації, різні здивування гравця, і ми насправді згенерували досить багато ідей, але час був дуже лімітований, щоб їх всіх реалізувати. Також у нас є одна механіка, яку вона була вже практично готова, це є Achievements. І також не вдалося її додати в гру вже в останні хвилини. Це б трошки додало би цікавості до геймплею, але надіюся, ми в майбутньому якраз зможемо це продовжити і реалізувати більше цікавих елементів. Дякую всім за увагу і чекаю на ваші запитання.